Всім вітання! Сьогодні мова буде йти про Renault Koleos. Така буде бесіда з підписниками, з тими, хто хоче придбати цей автомобіль. В принципі, я вже їх привіз, ну, багато цих автомобілів. Були вони абсолютно на всіх можливих варіантах двигунів в мене. Багато є що сказати про цю машину. Ну, насправді, хочу сказати відразу, що я вважаю, особисто це моя думка, якщо ви не якийсь суперестет, для вас не так важливо зовнішній вигляд, а для вас важливо надійність автомобіля, для вас важливо прохідність автомобіля, для вас важливо, коли ви маєте, наприклад, дачний, дачну діляночку е, в складно доступному місці, можливо, навіть в Карпатах, можливо, навіть десь будиночок в Італії в горах. Це реально, я кажу про цей автомобіль. Тому що в Швейцарії насправді його використовують за таким призначенням. Тобто цими автомобілями користуються ті люди, які проживають в складнодоступних місцях, і вони зимою не мають жодних проблем туди доїхати, бо вони мають у власності такий автомобіль, як Renault Koleos. Значить, давайте почнемо з мінусів. Хвалити я вмію. От. Ну і, в принципі, розповім про мінуси і про всі трабли, які траплялися в нас з Колеосом, ну і, в принципі, воколо моїх знайомих, які володіли цими автомобілями. Значить, перший момент, на повному приводі задній редуктор. Він виходить з ладу. Виходить з ладу по якій причині? Європейці не регламентують заміни оливи в цьому задньому редукторі. Ця проблема стосується не тільки Колеоса, вона стосується також і Nissan X-Trail. Якщо ви пригнали такий автомобіль, <clears throat> перепрошую, з робочим редуктором з будь-якої країни, Швейцарія, Франція, Німеччина, замініть в ньому оливу. Це найперше, що потрібно зробити. Замінити оливу, подивитися всі люфти, передивитися всі сальники. Нічого не підтікає, замінили оливу, все добре, значить все добре, буде їздити і буде їздити, нічого з ним не станеться. Якщо є якась проблема, навіть мінімальна, краще редуктор демонтувати, перебрати, це буде коштувати там, ну, сто п'ятдесят доларів, з практики кажу вам, в середньому там замінити якийсь підшипник з однієї, з іншої сторони якийсь сальник, можливо, навіть і менше ста п'ятдесяти, може, може бути ремонт навіть коштувати півтори тисячі гривень, у нас така практика теж присутня. І редуктор задній буде ходити. Це перший момент, який потрібно знати. Це хвороба. Хвороба не від того, що він поганий, хвороба від того, що європейці не міняють оливу на цьому, в цьому редукторі. Перша проблема. Далі. А розповсюджена проблема з цими екранчиками. Якщо не Bose комплектація, вона розповсюджена в багатьох Renault. Це Kangoo, це Koleos. Ну і, в принципі, в трафіків така фігня буває. Як вирішується? В принципі, вирішується просто. Треба його зняти і підпаяти контакт, або піджати, ну, або заміною цього екранчика, якщо вже така процедура не допомагає. Це ще один такий момент. Далі. А, дуже часто в Колеосів, ну, так як це габаритний такий досить великий кросовер, я б можу сказати сміливо, в нього страждають задні арки. Ну, їх збивають, скажімо так. Ви їх подряпали і відремонтували на сервісі, який не думає про майбутнє, а думає тільки про те, щоб зараз от пофарбувати, взяти в кишеню кошти і більше про це не згадувати. Якщо так зроблено, і там були спотерні рихтовочні роботи на арках, їх треба гарно обробити. Колеос страждає корозією задніх арок. Може бути навіть, в принципі, автомобіль не фарбований, а корозія задніх арок може бути. Чому? Е, є на те декілька причин. Ну, по-перше, там при спайці, при зварці кузовних панелей використовується сварка, яка, яку видно по факту в самому проємі. Тобто, коли ви в проємі самих арочок, тобто, коли ви дивитеся знизу на арку, так, на загин арки, ви прекрасно, ух, перепрошую, яке сонце, ви прекрасно бачите е, сварку. І коли каміння потрапляє в цю сварку і в пази цієї сварки, ви бачите таку ситуацію, що машина починає кородувати, починають гнити арки. Тому заднім аркам Колеоса, в принципі, якщо ви придбали його в хорошому або около хорошому стані, потрібно вділити деяку увагу, обробити, звичайно, залити мовілію, залити переробкою будь-чим, для того, щоб там не виникало очагів корозії. Наступне, в дизельних версіях Колеосів ранніх років є не часто, але може бути проблема з маслонасосом через заміну оливи раз в тридцять тисяч кілометрів. На це треба зважати.
Придбавши такий автомобіль, заїдьте в сервіс краще, е, поміряйте тиск масляного насосу. В принципі, якщо тиск хороший, я би радив би робити таку процедуру через одну заміну оливи. Тобто, міняєте оливу, один раз, на наступний дивитесь тиск масляного насосу. Чому це важливо? Тому що, ну, може бути така ситуація, що для датчику, самого датчику, тиску ще вистачає, щоб не показувати помилку. А вже для самого, самої змазки двигуна цього тиску може не вистачати, тому що масляний насос, він продавлює дуже тонкі канавки. Ну, наприклад, в колінвалі, наприклад, в шатунах, е, ну і, в принципі, в розпредвалах він має змазувати всі елементи, які мають тертя. І якщо він не може продавити, не може їх змазати, двигун отримує е, недостаток, нестачу оливи, нестачу смазки, і по факту двигун вийде з ладу. Так, їде в нас військова техніка, я мушу забрати телефон. Е, нестачу змазки. Тому ось така історія. Далі. На рахунок естетичного вигляду автомобіля. Ну, перша проблема Колеоса всередині в салоні. А, в салоні страждає кермо, воно облазить цього автомобіля, облазить досить сильно. В принципі, на пробізі сто двадцять - сто тридцять тисяч ви можете мати ситуацію, особливо якщо анатомія людини, яка користується цим Колеосом, ну, скажімо, схильна до того, що пітніє людина, то, в принципі, ви будете мати ситуацію на сто двадцять - сто тридцять тисячах підтерте кермо, а на двохсот воно може бути повністю витерте. Також страждають сидіння, і тканинні сидіння страждають, водійське, і шкіряні, і страждають особливо екошкіряні сидіння. Там тріскається боковина, там, в принципі, злазить з екошкіри верхній шар. В тканинних салонах там є така сіточка, ця сіточка рветься дуже часто від гудзиків джинсів або ще якихось моментів. Також дуже сильно в Колеоса страждають ручки перемикання передач. Отут облазять. І також є проблема, коли у вас автомат. Отут дуже часто люди кидають сюди ключі на цю срібну штучку. І е, від того е, воно таке естетично дуже подряпане. Це теж такі естетичні проблеми, які в Колеоса бувають. Е, далі. Салінблоки підрамника важко замінити, е, можуть стукати.
Далі буває така ситуація, що розбивається, ну, коли розбиваються вже салінблоки, розбиваються рычаги, то, в принципі, перепресовка може не допомогти. У мене от було в двох колеосах була ситуація, які, от, наприклад, люди в мене придбали, поїздили там біля року, замінили салінблоки і важко зробити розвал сходження. А розвал сходження важко зробити, він злітає, постійно збивається, тому що треба замінювати разом з салінблоками рычагів і салінблоки підрамника. Все ставити нове, тому що збивається розвал і машина починає їсти гуму. Така ситуація теж на те е, зважайте. Далі, про плюси Колеоса. Ну, в принципі, є ще деякі, можливо, мікроболячки цього автомобіля. Їх можна знайти, якщо при бажанні. Але, ну, я вважаю, що придиратися вже аж настільки це неправильно, тому що найголовніші і найдороговартісні я, в принципі, вам назвав. Давайте про плюси цього автомобіля. В кінці ще поговоримо про його дизайн. Про плюси автомобіля. Перший плюс – це ціна. В принципі, для такого розміру, для такої якості ходу, для такої надійності, по ціні це один з кращих кросоверів на ринку. Машина надійна, машина міцна, машина неймовірно прохідна. І це одна з, один з кращих кросоверів, я вважаю, цього цінового сегменту Renault Koleos. Далі, давайте поговоримо про двигуни. два літра дизель різних модифікацій, сто десять кіловат, сто двадцять сім кіловат і два літра і два і п'ять літра бензин. Ну, це в нас найрозповсюдженіші двигуни. А, кажуть, що в Кореї є ще два літра турбобензин на Самсунгові. Я не бачив таких двигунів, але кажуть, що вони бувають. І кажуть, що ще є на механіках передньоприводні два літра бензини. Теж не бачив, не можу нічого про такі автомобілі сказати. Говоримо про ті, які ми возимо. Або два і п'ять бенз, або два нуль дизель. А перша генерація їх, яка йшла до дві тисячі одинадцятого року і яка має сто десять кіловат, я про дизель кажу зараз, а вона має такий трошки завеликий апетит до палива. Ну, в принципі, дев'ять літрів дизеля, дев'ять з половиною місто на автоматі. І е, шосе це сім, сім і два літра дизеля на автоматі при невеликих швидкостях сто десять сто двадцять кілометрів на годину. Апетит два і п'ять бензина. Значить, якщо це бензин, а не газ, літом Це в середньому одинадцять з половиною — дванадцять місто. Якщо ви будете їздити з клімат-контролем нормально, динамічно, а ця машина реально динамічно дуже їде на два і п'ять бензині на механіці, це дуже шустрий автомобіль, то це десь така витрата. Газ плюс літр. Тобто в середньому розраховуйте на, при середній їзді дванадцять з половиною газу, місто таке як Київ, в жорстоких пробках, зимою тринадцять з половиною газу, в сильних заторах. Місто таке як Рівне, я думаю, ви будете вкладуватися в дванадцять газу навіть зимою спокійно. Ну, а літом ця цифра буде на пів літра менше. Це моя думка. А, так. На рахунок ка пе пе механіка, з ними я проблем ніколи не бачив і не чув. Ніхто їх ще не ремонтував на моїй практиці. На рахунок щеплення. Знову ж таки, скільки ми привезли колеосів, ще щеплення ніхто ні на жодному з них не міняли. Не чув я такого, щоб хтось от з моїх знайомих замінював щеплення на Renault Koleos. Вони фактично тут, я не знаю, скільки вони пробігів проїжджають, ну але ще ніхто не міняв. В крайньому випадку, в моєму, в, з того, що я знаю. На рахунок автоматів. І варіаторна коробка Джатко, і гідротрансформатор Джатко. Тут стоїть саме Джатко, не путайте з Айсіном. В Колеоса два літра дизель стоїть автомат гідротрансформатор Джатко, не Айсін. Багато хто плутає і каже, що це Айсін. Ні, не Айсін, це Джатко. І варіатор тут стоїть також Джатко. І варіатор, і гідротрансформатор – це надійні, міцні автомати, автоматичні коробки передач, які ходять просто колосально великі пробіги. Нікого не слухайте. Їздять вони і будуть їздити великі і великі пробіги. Тому, в принципі, в варіаторі кожних сорок тисяч заміна оливи, в автоматі кожних шістдесят. І я не думаю, що ви будете ремонтувати до чотирьохсот тисяч що ту, що ту коробку. Є практика, триста шістдесят тисяч пробігу є в знайомого на два і п'ять варіатор. Машина їздить, проблем немає. А, далі. На рахунок дизайну автомобіля, на рахунок комфорту. Значить, шумка тут е, не краще, ніж в третьому Renault Megane. Скажу зразу, на рахунок комфорту зараз поговоримо. Не краще, ніж в третьому Renault Megane. А, далі. Автомобіль в ходу на трасі стійкий, в міру жорсткий, непогано ковтає великі нерівності, непогано справляється, перепрошую, знов сонечко, з малими нерівностями. Тобто, в принципі, це в ходу такий досить Нормально збалансований кросовер. Дуже гарно збалансований кросовер, я би так навіть сказав. Е, далі. На рахунок шумоізоляції рівень третього Renault Megane не краще. Подекуди, я би сказав, що можливо навіть трішки він поступається третьому Renault Megane в деяких моментах. Дизельний менше поступається, бензиновий більше поступається третьому Renault Megane. А, далі. На рахунок ергономіки автомобіля. В принципі, хочу сказати, що автомобіль для спокійних людей, в якому хочеться їхати далеко. В ньому реально комфортно, в ньому гарна оглядовість, в ньому великі дзеркала, ним без проблем зможе користуватися мадам. Великий, комфортний, зручний кросовер, яких на ринку, в принципі, залишилося не так багато в таких роках і з такими надійними е, агрегатами і автоматом, і двигунами, і всім решта. Тому так. Е, так, що ще, друзі, розповісти? В принципі, напевно, це такий екскурс і всі такі найглобальніші моменти по Колеосу я сказав. Користуватися ним зручно, на механіці зможе їздити і жінка. Ергономіка, ручки – це все на своєму місці. Що не подобається? Ну, не подобається якість матеріалів, не подобається те, що на ямах машина погримує. Це бюджетний кросовер, він не є чимось таким вах-вах. Але якщо його порівнювати з Кашкаєм, він мені кращий за Кашкай. Він більший, в нього більші можливості по бездоріжжю, в нього більший багажник. Ну, він не такий красивий. Кашкай все-таки красивіший автомобіль. Ну, але тут вже ви вибираєте самі, брати більший, комфортніший, більш прохідний кросовер, чи брати Кашкай за його дизайн. Е, практичності Колеоса набагато більше. На рахунок можливості їзди по поганим дорогам. Думаю, що аналогів Колеосу просто немає. Ця машина є, я вважаю, лідером серед всіх своїх конкурентів, всіх можливих конкурентів, які є. Цей Колеос лідером є по їзді на поганих дорогах. Зимою на хорошій гумі цим автомобілем витягували навіть фури. Навіть фури. Особисто ми витягували. Зимою цим автомобілем евакуатор ми витягували, ну от кум витягував на дорогу з фактично півметрових заметів снігу. Евакуатор на задньому приводі навіть з місця не міг рушити, Колеос його витягнув, Івеко, важке Івеко витягнув на дорогу.
Як ми з кумом заїжджали в такий в сухий сніг глибиною метр, це теж треба було знімати, звичайно, відео, але Koleos справляється з сухим снігом глибина метр взагалі без проблем. Він проїжджає, це реально класна, надійна, крута машина, яка, ну, на мою думку, є найкращим по прохідності кросовером цього класу. Тому так, давайте підсумок. Значить, що вас чекає, якщо ви хочете придбати Renault Koleos? На що треба звертати увагу? Задні арки, звертайте увагу, коли купуєте, продивляйтесь добре, може бути корозія. Задній редуктор. Перевіряйте, чи працює задній привід, чи все нормально з заднім редуктором. Якщо все нормально, обов'язково його обслуговуйте. два літра дизель, заміна тиску масляного насосу. Ну, звичайно, на дизельному також важливо передивлятися форсунки, передивлятися, як він працює. Надлишкова вібрація може бути від порваних подушок. Також обов'язково, коли купуєте, зверніть увагу на те, в якому стані сайлентблоки підрамника і рычагів, тому що дуже часто через це з'їдає гуму. Також обов'язково е- при купівлі Renault Koleos обов'язково звертайте увагу на такі моменти, як машина обслуговувалась, де обслуговувалась і, звичайно, чи якісно обслуговувалась, тому що він не боїться великого пробігу, головне, щоб автомобіль був сервісований. Що ще може доставляти незадоволення? Панорамний дах зимою може трішки бриніти. Він може підстукувати, тому теж звертайте увагу зимою, коли катаєтесь, на панорамний дах. Краще змазувати його в офіційного дилера. В панорамному даху краще чистити дренажі також, тому що може бути, скажімо так, потекти стеля у вас в автомобіля, якщо дренажі не чистити. Ну, в принципі, там заведуться мошки, шмошки, і зимою це навіть може призвести до поганих наслідків. Тому так. Також дуже часто в Колеоса може не працювати панорамний дах, на це теж треба звертати увагу. Е, інколи стаються проблеми з складаннями зеркал. Це не часта проблема, але вона тут інколи виникає. Також в Колеоса є такою розповсюдженим нюансом недотяжка стояночного тормоза. Тобто ви надієтесь на те, що ви стали під велику гірку і стояночний тормоз затягнув, він на екранчику вам показує, що він затягнутий, але автомобіль насправді не буде тримати. Тому цей момент перевіряйте на всяк випадок, якщо ви особливо їздите в гірських регіонах. Ну, ви всі знаєте, що скоро ми поїдемо в Крим.
Крим буде наш знову. Е, і, ну, в Криму, наприклад, десь в Гаспрі, наприклад, десь в Гурзуфі ви припаркуєтесь, або, можливо, в Ялті, десь біля автовокзалу, або в Ялті біля зоопарку, там досить такі великі гірки. І коли ви там припаркуєтесь в Ялті, або в Гаспрі, або в Гурзуфі, і станете під велику гірку і поїдете туди на своєму Колеосі, то стояночний тормоз може не тримати, хоча показувати на екрані, що він тримає. Що в такому випадку робити? Треба робити перекалібровку, щоб тросики затягували сильніше. Ну і, звичайно, треба дивитися до колодок. До речі, система стояночного тормоза тут досить класна. Фактично, колодки на стояночний тормоз тут не зношуються ніколи, тому що тут окремо колодки на стояночний тормоз і окремо на гальма, що дає можливість зимою не, їм не прикипати, тому що тут автоматичний стояночний тормоз, і зимою, коли, наприклад, диск сильно нагрітий, ви приїжджаєте додому, сама площина диска, в якому стоять колодки, він гарячий, а диск барабана, барабан сам, він не є гарячий, і саме в барабані стоять колодки на стояночний тормоз Колеоса. Тому калібровка допоможе вам е, уникнути проблем, і коли ви в Ялті припаркуєтесь, ваш стояночний тормоз буде тримати вас міцно під горку, під будь-де, де ви будете. Можливо, ви поїдете десь в Бахчисарай, де дуже красиво. Тому так, е, далі. На рахунок ще яких таких, ну, особливостей Колеоса, можуть трішки облазити ось ці ручки, але, в принципі, це все не буде складати вам проблем. В підсумку хочу сказати, це кращий кросовер за свій бюджет. Нічого краще ви не придбаєте. Можливо, він не красивий, але дивіться, скільки плюсів. Надійні двигуни – це найважливіше. Надійні коробки і автомати, і механіки – це найважливіше. Міцне зчеплення, яке ходить в величезні пробіги. Міцний кузов. Неймовірна прохідність. Неймовірна прохідність. Що ще хотіти? Так, він шумнуватий, так, він не ідеальний в дизайні, але якщо ви хочете сімейну машину, класну сімейну машину, Koleos ваш вибір точно. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Його постійна рубрика «Хвалити автомобілі бренду Renault». Хвалю не просто так, тому що, в принципі, знаю їхні проблеми, знаю їхні плюси. Вам розповідаю, вирішуєте ви. Всім добра, гарного настрою. Додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram. Посилання всі є в описі до цього відео. Всім добра, всім пока.